Вибух у Харкові знову пролунав у середу 24 липня. Російські окупанти вчергове вдарили по місту. Про це повідомляє з посиланням на телеграм-канал мера Харкова Ігоря Терехова та голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова у телеграм. Вибух в Харкові, є загроза повторних ударів, написав Синєгубов. Далі міський голова підтвердив удар по Харкову. За його словами, росіяни знову атакували промислову зону. Повідомив Терехов наступне, що це п'ятий приліт по місту за сьогодні і знову по промисловій зоні. Щодо постраждалих та руйнувань йде уточнення. Далі оновлена інформація була, і Олег Синєгубов уточнив, що удар був по Холодногірському району Харкова. Інформації про постраждалих не було. І далі, за даними обласної військової адміністрації, у Харкові внаслідок обстрілу постраждали 6 осіб. Це оновлена інформація. Я ж нагадаю, що в ніч на 24 липня російські війська обстріляли Харків. У місті було зафіксовано декілька прильотів. Удар був по промисловій зоні та приватному сектору. Пізніше місцева влада повідомила, що росіяни атакували у Харкові офіс гуманітарної організації, яка займається розмінованням. Окупанти застосували балістичну ракету. І сьогодні вдень росіяни повторно атакували місто. Удар був по інфраструктурному об'єкту, внаслідок чого виникла пожежа. І в окупованій росіянами Авдіївці розпочалася епідемія холери. Місто закрили на в'їзд та виїзд. Про це сказав начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі телемарафону. Він нагадав, що в лютому 24-го року Росією було окуповано Авдіївку. За його словами, перші кілька місяців російські окупанти намагалися запустити комунальну службу. Люди розгрібали проїзні дороги і за це їм платили по 5 тисяч рублів. Барабаш зазначає, цитую, «Вже 2 тижні цього не відбувається, бо в місті, за інформацією з декількох джерел, епідемія холери. Тобто місто закрито на в'їзд з Донецька. Людей з міста не випускають». При цьому додав, що представники окупаційної влади завозять продукти харчування в спецкостюмах і протигазах, викидають цю гуманітарну допомогу і звідти швидко виїжджають. За його словами, в місті дуже багато безпритульних собак, які кидаються на людей. Також начальник Авдіївської міської військової адміністрації наголошує, що, цитую, розказують, що в місті сильний сморід від тіл людей, що загинули, і ніхто нічого не розбирає. Тому, мабуть, і сталася ця епідемія холери. Там відбувається епідеміологічна катастрофа, зазначив Барабаш. Керівник Авдіївської МВА нагадав, що через обстріли Росією міста там залишилися руїни від міста, і не було жодної вцілілої будівлі. За його словами, на момент, коли сили оборони відійшли від Авдіївки і місто було окуповане, в ньому залишалося приблизно 700 людей. А зараз, за інформацією Віталія Барабаша, хоч інформація звідти надходить дуже точково, в малому об'ємі в місті залишається 400-450 людей. Багато з тих, хто чекали проходу окупаційних військ, вже розчаровані, сказав Барабаш.
І далі про підрив військового у Москві. РосЗМІ повідомили, що вибухнуло авто Тески ТОПвійськового. Про деталі далі. Вранці 24 липня на півночі Москви біля житлового будинку на Синявинській вулиці підірвали автомобіль військового Toyota Land Cruiser. За даними російських ЗМІ, підірвали авто Тески заступника начальника передавального радіоцентру військової частини супутникового зв'язку Міноборони РФ Андрія Торгашова. Щодо деталей, то за даними телеграм-каналу «Астра», автомобіль начебто належав заступнику начальника ПДРЦ військової частини у Підмосков'ї Андрію Торгашову. Згідно з відкритими даними, ось ця одна з військових частин, це 89-й центр супутникового зв'язку Збройних сил Росії. Повідомлялося, що вибух стався, коли у припарковане авто сідали чоловік і жінка. І за попередніми даними у чоловіка відірвало ступні. Жінка отримала осколкові поранення, їх госпіталізували. Пропагандисти РТ пізніше повідомили, що сам Торгашов їм розповів, що дізнався про вибух у нібито його машині, коли був на роботі. Заступник начальника радіоцентру супутникового зв'язку сказав, що немає до цього абсолютно ніякого відношення. У нього ніколи не було Ленд-Крузер і не буде, напевно. Я навіть не проживаю в тому районі, я зовсім в іншому місці проживаю, сказав він. І за даними телеграм-каналу «База», у момент вибуху в машині перебував саме тезка Торгашова на ім'я та прізвище. Він не має стосунку до військової частини, але при цьому також служить у Збройних силах Росії. Російське видання «Комерсант» повідомило, що попередньо військовий служив у ГРУ і відповідав у своїй частині за засоби зв'язку. Видання розповідає, що у зв'язку з особистістю потерпілого відпрацьовується і версія, пов'язана з діями нібито українських спецслужб та їхніх агентів, як це полюбляють розповідати на Росії. І за інформацією видання, справу порушено за статтею «Замах на вбивство». Згодом її можуть перекваліфікувати на теракт. Голова російського слідкому Олександр Бастрикін доручив поставити справу на контроль у центральному апараті відомства. І головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дав інтерв'ю британській щоденній газеті The Guardian, в якому розповів про мобілізацію, співвідношення сил на полі бою, втрати з обох сторін і план щодо повернення Криму, а також перемогу України та вихід на кордони 91-го року. Далі про головне з інтерв'ю. Про співвідношення сил та те, що чисельність військ Росії в Україні сягне 690 тисяч. За словами журналістів, Сирський визнає, що росіяни мають набагато кращі ресурси. Він розповів, що у ворога більше танків, БМП, солдатів. За даними головкома, Росія на початку вторгнення мала 100 тисяч солдатів. Зараз ця кількість 520 тисяч, а до кінця 24-го року їх буде 690 тисяч. Також з 22-го року кількість російських танків зросла вдвічі. Спочатку була 1700, зараз 3,5 тисячі. Артилерійських систем втричі, а бронетранспортерів з 4,5 до майже 9 тисяч одиниць.
Коли справа доходить до військової техніки, то тут співвідношення 1 до 2 або 1 до 3 на користь росіян. Противник має значну перевагу в силах і засобах. Тому для нас справді на першому плані стоїть питання постачання, питання якості.
Далі про винищувачі F-16. Головнокомандувач відмовився відповідати на питання про те, коли саме відбудеться довгоочікувана поставка винищувачів F-16 в Україну. На питання, чи може це відбутися цього тижня, чи вже в серпні, він прямо не відповів. Цитую: «Я знаю, коли надійдуть F-16 в Україну, але я, на жаль, не можу вам про це розповісти», цитують журналісти Сирського. Як пише The Guardian, попри скептицизм щодо перспективи України на абсолютну перемогу, Сирський відзначив різні позитивні зрушення. F-16 посилили б протиповітряну оборону України та дозволили б Києву ефективніше протидіяти російським крилатим ракетам і влучно вражати наземні цілі. Однак, підкреслив головком, є межі можливостей цих винищувачів. Сирський каже, що F-16 наближатимуться до фронту не ближче 40 кілометрів, щоб їх не збили росіяни. Якщо Росія здійснить черговий штурм в Запорізькій області, ми дамо їм хорошу відповідь. Головнокомандувач, як зазначає The Guardian, каже, що ситуація є дуже складною, проте й сказав наступне.
Російський агресор атакує наші позиції на багатьох напрямках. Чи можна зупинити просування Росії? Так, звісно. Перш за все, це залежить від наших мужніх солдатів, наших офіцерів.
Та додав, що досить часто стійкі та героїчні українські підрозділи перемагали більші угрупування ворога. Як приклад, він навів останню спробу Росії захопити Харків і сусідню Сумську область, заявивши, що противнику це не вдалося, хоч бої тривали. Головком сказав, що спроба російського диктатора Владимира Путіна створити так званий коридор безпеки біля прикордоння, зокрема біля Білгородської області, була зірвана. А на питання, що стосується чуток, мовляв, Москва планує черговий штурм на півдні Запорізької області, він відповів ствердно: якщо це станеться, ми можемо дати їм, військам Росії, хорошу відповідь. І про втрати України та Росії, як підкреслив головком, втрати Кремля є втричі більші за українські, а на окремих напрямках навіть більше. Їх кількість вбитих набагато більша, підкреслив Сирський. Видання нагадало лютневу заяву президента України Володимира Зеленського, який тоді розповів, що кількість загиблих серед українських військових становить 31 тисячу. На питання, чи міг би головком оновити дані, він відмовився, назвавши цю тему делікатною і такою, яку Москва може використати. Своєю чергою Сирський порівняв свою тактику на полі бою з тактикою, яку використовували російські командири, які відомі тим, що жертвували величезною кількістю піхоти, щоб просунутися на 100-200 метрів.
Для нас дуже важливо зберегти життя наших солдатів. Ми не захищаємо руїни на смерть. Я не бажаю досягати цілей за будь-яку ціну або кидати своїх людей у безглузді м'ясні штурми. Саме через це часом доводилося відходити на більш вигідні позиції.
Зрозуміло, що це йдеться про тактику російських окупантів, які постійно використовували саме м'ясні штурми. І далі про те, що українські дрони поцілили в близько 200 об'єктів критичної інфраструктури у Росії. Як зазначає The Guardian, Сирський сказав, що Росія мала чудову авіацію і дуже сильну протиповітряну оборону. Через це Україна все більше застосовує безпілотники. Він зазначив, що Україна дуже ефективно використовує дрони та випробувала роботизовані наземні системи наземних роботів, які могли доставляти боєприпаси або евакуювати пораненого солдата з поля бою. Крім того, в ЗСУ презентували новий рід військ сили безпілотних систем. Ми боремося не кількістю, а якістю, заявив Сирський, додавши, що дрони відіграють таку ж велику роль, що і артилерія. За словами головкома, ЗСУ успішно використовували дрони камікадзе далекого радіусу дії для завдання ударів вглиб Росії, поціливши у близько 200 російських об'єктів критичної інфраструктури. Сирський зауважив, що всі об'єкти були пов'язані з військовою логістикою і включали заводи, склади палива і боєприпасів. Тим часом, як морські безпілотники, схожі на швидкісні катери, потопили близько третини Чорноморського флоту Росії. Головнокомандувач стверджує, що для росіян це дійсно стало пасткою, а для деяких суден – могилою. І Чехія до кінця 2024 року поставить Україні приблизно 500 тисяч боєприпасів у рамках своєї ініціативи. Про це заявив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Повідомляю за посиланням на Укрінформ.
Поставки триватимуть прогнозованими темпами в найближчі місяці. До кінця року українській армії буде поставлено близько 500 тисяч одиниць боєприпасів калібру 155 мм.
Водночас прем'єр запевнив, що паралельно з цим Чехія вже постачає щорічно сотні тисяч боєприпасів великих калібрів інших видів. І чеська ініціатива з боєприпасів для України, що відомо. Я нагадаю, що на початку року президент Чехії Петр Павел заявив, що Прага знайшла для України сотні тисяч снарядів, але проєкт потребує фінансування. До ініціативи приєдналися Португалія, Фінляндія, Німеччина та Литва. Наприкінці червня чеський прем'єр-міністр Петр Фіала оголосив про постачання в Україну першої партії з 50 тисяч боєприпасів. Згодом президент України Володимир Зеленський підтвердив, що снаряди від Чехії вже допомагають українським військам, скоротивши розрив у вогневій могутності з російськими військами більш ніж удвічі. Днями глава МЗС Чехії Ян Липавський повідомив, що Україна протягом липня та серпня отримає ще 100 тисяч боєприпасів у рамках чеської ініціативи.